Так, друзі, доброго дня. Мотор е, Passat B шість, мотор один і чотири T S I. Не робила в мене турбіна. Е, давав газу, набирав мотор, двигун три тисячі оборотів, більше не набирав. Більше як три тисячі оборотів. І горів у мене предохранитель. Запобіжник, вірніше. Горів запобіжник, от е, за номером, зараз вам скажу, який то номер. F вісімнадцять. Це Passat B шість десятого року. Е, той самий мотор стоїть на м, Passat B сім, на Volkswagen е, Tiguan. Теж той самий мотор стоїть один і чотири T S I, T S I турбіна на турбіні. Турбіна запускається через. Стоїть помпа. Е, помпа стоїть. От помпа. Е, Це шків помпи. А це йде електромагніт. Я вже його розібрав, бачите, як я його розібрав. Коротше, він е, не то, що заклинив, його спаяло все і повністю. Десь коротно якийсь дріт, коротше, він нагрівся, його спаяло все і повністю, типу, докупи я його пробував розібрати. Хотів подивитися, що йому сталося, горів у мене той предохранитель. М, е, Не знав, в чим причина. Тоді зняв фішку з того е, м, електромагніта. Заложив предохранитель, предохранитель тоді перестав горіти. Він стоїть отут, з лівої сторони двигуна, в самому кінці біля кузова. На водяній помпі. Вод- Водяна помпа, то все воно типу зв'язане. Тут є електромагніт. Він має ту електромуфту. Отут, типу, як де як фередо. І він, коротше, йде такої, крутиться окремо помпа. Коли е, подає йому сигнал на турбіну, що треба крутити е, турбонагнітатель. Е, Подає йому сигнал, і воно тоді з- злипається з помпою і починає крутити все разом. Зараз покажу, як воно все. До мене то все, коротше, залипло, е, згоріло. І горів той був от предохран... е, запобіжник. Ну, він то у мене в Passat B шість так, е, в Тігуані він там, по-моєму, так якось розположений, в другому місці. Точно не знаю, не буду вам брехати. Е, Купив я біушну помпу. Біушна помпа. Як провірити? Запихаєте два, два дроти плюс-мінус. Без різниці. Можете навіть саму помпу ставити на в будь-якому місці.
І от під'єдную плюс. З фішки виходять два дроти. Під'єдную плюс. Вибачайте, знімаю на телефон, трошки неудобно. Під'єдную плюс от на акумулятор. І тепер мінус кидаю сюди. Оп. Зараз так оберну телефон. Бачите? Має клацати. Бо та є шайба. Електромагніт під- притягує з помпи оту шайбу. Коли він. Помпа от так, помпа крутиться сама. Тоді подає йому блок управління, подає сигнал на що треба підключити турбо на, на гні... як то? Коротше, щоб турбіну, і він тоді електромагніт прилипає і починає крутити помпу разом з електромагнітом. Так помпа крутиться сама. Даєте газу, вона тоді починає крутитися разом. Електромагніт прилипає, вона починає крутитися разом. Ну там, воно там щитує обороти, там є свої мозги, воно там як правильно, чи йому там повністю обороти крутити, чи йому в пів оборота пробуксовку, то є своє, своє, як то кажуть, муфта стоїть. Електромагніт і так якби своє ще сцеплення йде. Бачите, отут йде як таке напилення, типу як, як на, як на сцепленні. Воно йде металічне. Тут де один бік металічний, другий бік таке, як, типу, як сцеплення. І помпа. Якщо виходить з ладу, треба міняти повністю в помпу з тим електромагнітом. От, я, коротше, взяв біушний і я вам тепер показав, як його провірити, чи він робочий, чи ні. Просто два, два дроти запихаєте в один вхід, де, де заходить там фішка, плюс-мінус. І нема різниці. От тут є два виходи. Нема різниці. Чи той на, чи той на плюс кидаєте, чи той на плюс, один на плюс, один на мінус і пробуйте. Якщо щолкає, значить вона робоча. І пробуйте ще, якщо брати бюшний, пробуйте. От, помпа не гудить, значить добре. І тоді нижній шків електромагніта. Так само, бачите, крутите, не гудить, значить добре, пробуйте люфти. От люфт. Не має бути люфта ні на помпі, ні на тому шківові. Саме більше все переважно люфт на беушних є, на тому шківові є люфт. Не має бути. Може там беушний може бути якийсь люфт там мінімальний. Мінімальний люфт може бути.
Повірте. Але повністю робоча помпа. Бо якщо взяти нову, наприклад, там взяти нову дешеву зараз в районі там, допустим, є там в районі там чотири-п'ять тисяч гривнів нову, то є буквально десь, може там п'ятдесят-сімдесят тисяч, може навіть двадцять тисяч не відходити. Та якщо взяти оригінал беушну, ну то залежно як попадете, де, де, як то кажуть, на, на якого є добросовісні, як то продавці, що б'юшно продадуть, що ви можете від'їздити на ній двісті тисяч, а можете навіть і десять тисяч не від'їздити. То є всяке буває. А якщо, ну, брати там під оригінал вже нову, ну під оригінал, то десь буде в районі, десь в районі десь коло дванадцяти тисяч, десь так буде в районі. Оригінальна помпа з тим електромагнітом. Так що, ну, той Passat, що я його взяв під ремонт, він R-Line стилі. Він в R-Line стилі. Він буде продаватися. Бо я його взяв, що там треба було міняти електромагнітну помпу, треба було, коротше, його дверка після удару. Ну і вирівняв, підшпакльована, шпакльована та дверка. Взяв поріг. Поріг купив тільки, ну він то в, то в порохах. Взяв R-Line, повірте, пороги. Пороги до них тяжко дуже знайти. Оригінал дуже тяжко знайти. Я взяв від якусь штамповку, навіть не знаю яку. От тут мають бути дзюри, з того боку мають бути кріплення, припаяне, взагалі немає нічого. Треба тут все самому дзюри, самому сверлити, кріплення паяти. Ну, дорогі ті пороги. Два пороги я заплатив в районі сім тисяч. З доставкою мені вийшло сім тисяч. Лівий, правий поріг я б доставити, лівий буде продаватися. Кому може цікаво, можу відпродати лівий поріг. Так що Passat буде продаватися, десятий рік, десь в районі біля шести тисяч. Але ще мушу тут доробити, то і помпу, поріг доробити. Так що всім удачі, щастя, здоров'я, всім мирного неба, всім щасливо.